Едем. Відчуй життя без алергії.
Збільшилась кількість загиблих внаслідок ракетної атаки на Київ. За останньою інформацією, троє людей загинули. Про це повідомила Державна служба з надзвичайних ситуацій у Телеграмі. Травмовано одинадцять. Троє госпіталізовано. Решті медичну допомогу надавали на місці. Уламки ракети влучили у багатоповерхівку в Солом'янському районі. На трьох поверхах зайнялася пожежа. Пошкоджено близько сорока автомобілів, що стояли на парковці біля будинку. Така інформація від військової адміністрації Києва. Її оприлюднили у Телеграмі. Наслідки влучання можемо бачити на відео. Його зняла наша знімальна група на місці. Ось що розказали нашим журналістам очевидці.
Подскочила, когда было, было слышно, что летела ракета. Она подскочила, я еще был в кровати. Она успела разбудить дочку и все остальное, и они уже начали, и оно как раз в этот момент все, все влетело. То есть, где квартира разрушена, на семнадцатом этаже, вот в один в один, и все влетело. Термосы чужие в нашей квартире, доски, кухни, ну то есть не от нашей квартиры, вот все, бетон, все влетело, вот, вот такой строительный бетон, все в квартире. Ну, осколочные, осколочные ранения, да и все.
Вона спалена, от якщо ви подивитесь, вісімнадцятий найбільш постраждали, а, а в мене над нею вона згоріла.
Горіла ваша квартира?
Ну, я не знаю, ну, судя по... <laughs> Звідсіля я вижу, що вона вся в копоті. А там я не знаю, що там.
З ким ви були в квартирі ще?
З котами.
Один, тобто ви були один в квартирі.
Один, да, да.
Можете описати, власне, як це сталося?
Да я не знаю, я ж, я ж спал, да, я спал. Это было... Благо я спал в коридоре.
Силами та засобами П П О у повітряному просторі навколо Києва було виявлено та знищено понад двадцять ракет, повідомили у телеграмі Київської міської військової адміністрації. І внаслідок влучання у Дніпрі відомо про вісьмох постраждалих. Серед них двоє діти, хлопці дев'яти та шістнадцяти років. Четверо людей госпіталізовані. Про це повідомив у телеграмі очільник Дніпропетровської обладміністрації Сергій Лисак. Сталася пожежа, яку рятувальники вже загасили. Вщент знищені чотири приватні будинки, ще двадцять п'ять пошкоджені, побиті п'ять господарських споруд, понівечені майже два десятки авто та газогін. За попередніми даними, захисники С П В К «Схід» збили дев'ять крилатих ракет та три безпілотники.
Окупанти били і по Харкову. Вночі по місту ворог випустив три ракети. Попередньо росіяни стріляли із комплексу С триста. Про це повідомив очільник області Олег Синєгубов у телеграмі. За його інформацією, є влучання у Слобідському та Холодногірському районах. Пошкоджено газову трубу, сталося займання. В Холодногірському районі від ударної хвилі пошкоджені автомобілі. За попередньою інформацією, люди не ушкоджені. Повітряні сили у телеграмі повідомили, що по Харківщині росіяни запускали ракети Х двадцять два. Уламки збитих російських ракет у Кропивницькому пошкодили кілька домоволодінь та автомобілів, написав у телеграмі очільник Кіровоградської області Андрій Райкович. Загиблих і травмованих немає.